На Бруклін-арені полтавці відкривають весняний сезон. Стартує кубок від Полтавщини спорт. Система розіграшу турніру доволі цікава. Кожне очко матиме значення. Такий підхід унеможливлює прохідні матчі, говорять організатори. вісімнадцять команд розбиті на три групи, по шість команд у кожній. Чотири кращих виходять у наступний етап. Далі топ дванадцять, півфінал і фінал відповідно.
Даже для тех команд, которые займут пятое и шестое места, они не останутся в накладе. Специально для них будет организован мини-турнир, так называемый Кубок Надежды.
А поки ж надія футболу робить перший символічний удар у турнірі. Найменшому Тимофію динамівська футболка дісталася від тата. Екс-форвард збірної України, а нині тренер Олександр Малащенко, заявлений у команді господарів турніру «Бруклін». Загалом у вісімнадцяти командах чимало цікавих гравців.
Наша команда «Авангард», дат, рік створення – це дві тисячі п'ятий рік, коли почався перший турнір на склозаводі. Основа була банк «Фінанси і кредит», в принципі, зараз вона залишилась, дві-три людини постійно грає з банка «Фінанси і кредит». А потім потрошку обросли друзями, і ця основа вже, мабуть, грає десятий рік.
Турнір відкритий. Залучили і нашого оператора. Наймолодшому футболісту чотирнадцять, досвідчених чимало.
Не профессионал, но старай, старай, работай, чтобы был профессионалист, чтобы профессиональный футбол играл.
Очень приятно, что столько желающих. В каждой команде около двадцати игроков. За каждой командой стоит какой-то потенциальный спонсор, какой-то инвестор. Люди играют, получают удовольствие, набираются позитивных эмоций. Спорт – это в первую очередь позитивные эмоции. Футбол объединяет.
Організатори сподіваються, що незабаром добудують і спортивний комплекс «Бруклін-Арена». Не так давно тут провели меморіал Віктора Носова. Тоді із маленькими футболістами ділилися досвідом відомі Олексій Чижов, Андрій П'ятов, Йован Марковський.
Это хобби, это любовь к футболу. Здесь еще в этом комплексе, я скажу, будет футбольный музей, который, я буду уверен, что это будет лучшее в городе, что можно будет по- по- посмотреть по истории футбола.
А переможців турніру на призи «Полтавщина спорт» визначать за місяць.